Всім привіт! З вами Христина Дикун, і сьогодні ми детальніше розглянемо, як працювати в системі FOTOR. Як ви пам'ятаєте з попереднього уроку, в нас є тут такі три основних розділи, за якими можна працювати в цій системі. Ось зараз ви бачите в правому кутку екрану посилання на попередній ознайомчий урок, за яким ви можете переглянути основні функції, які ми можемо в цій, в цій системі робити. А зараз ми конкретно пройдемося по кожному з цих трьох елементів, і сьогодні ми будемо розглядати функцію EDIT. Тому от, якщо ви зайшли на цей сайт fotor крапка com, ось тут можете зайти Sign In і можете зразу законектитися з Facebook. Воно вас законектить і будете вже в системі. Це можна зробити для того, щоб сам сервіс запам'ятав ваші якісь налаштування, якісь ваші особливі улюблені іконки і таке інше. Отже, переходимо, клікаємо ось сюди на цю кнопочку EDIT. Ця кнопочка відповідає за редагування власне фотографії. Зараз відкриється наш сервіс і ми спробуємо відредагувати якусь фотографію. Отже, ось так виглядає наша панель робоча в закладці EDIT. <clears throat> Для того, щоб завантажити фотографію, ми можемо клікнути ось на цю кнопочку Import Photo. Давайте ми зараз якесь виберемо фотографію. Це може бути фотографія, це може бути якийсь малюнок. Ось цієї фотографії. <clears throat> Ми її завантажуємо, вона ось тут появляється. Окей, значить ми її просто клікаємо сюди, і вона нам завантажується на наш робочий, на наше робоче полотно. Ось тут у нас наша оглядова площадка. Так? Тут ми можемо збільшувати, наприклад, зменшувати якийсь елемент. Якщо ми от зменшили, так, то ось тут можна, наприклад, перейти на якусь особливу частину, яку нам треба, наприклад, відредагувати. Так? І ми таким чином можемо його ось тут пересувати або зменшити. Тут у нас є написано розмір нашого малюночка, нашої фотографії, і тут є відповідність екрану один до одного. Тепер сюди йдемо, в ліву частину. Перше в нас є це group. Наприклад, group, якою ми можемо групувати нашу фотографію. Наприклад, тут з'явилася така сітка, яка відповідає так званому золотому січенню. Так? Оце положення об'єкта в кадрі. Наприклад, найкраще об'єкт розміщувати ось на, на перетинах цих от ліній. Тоді людське око тоді має за що зачепитися, воно най, найкраще, найгармонічніше відбудовується в фотографії, найгармонічніше відбудовується його вигляд. Ось, якщо нам потрібна ця сітка, ми її можемо знайти ось тут, в Group. Далі в нас є така функція, це є Rotate. Ми, за допомогою цієї функції ми можемо перевернути наші, нашу фотографію туди-сюди, або зробити її ось дзеркальне відображення, так? Вверх або вниз.
Ось. І тут можемо її крутити. Ось так. Так. Ну, треба. Але якщо ми її розкручуємо, то ми тоді не маємо можливості її посунути. Ось якщо ми її, ну, затиснути, ми її не зможемо посунути, тільки так. Тобто тут треба, щоб наш об'єкт лишився в кадрі. Далі у нас тут є Basic. Це у нас тут є кольори, гра з кольорами. Так, ми можемо тут його робити яскравішими, контраст вирівнювати. Так. Saturation, теж насиченість. Так, ця робота була з кольором. Тут в нас є так само робота з кольором, висвітлювання, затемнювання і відкидання тіні. Так, далі в нас є кольори. Кольори — це ми можемо тут тепліші робити, або холодніші кольори можемо робити. Давати відтінки зеленого або червоного. Ось таким так само бавитися. Ну, це гра з кольорів, це треба мати чуття до того. Далі у нас є. Ага, тут у нас є така спеціальна крива, яка може так само гратися з кольорами. Бачите, якщо її тягнути, о, то вона якби така, вона трошки е, плавніша, ніж звичайні там оці бігунки, які ми тільки що робили, так? Бо вона так от працює дуже, дуже тендітно. І можна собі, ну, вибирати, як ви хочете, в яку сторону налаштовувати кольори. Тобто дуже цікаві, дуже, дуже, ось тут можна ресетнути і стерти всі налаштування, які були зроблені. А ось тут ще є в нас, е, які ми кольори редагуємо. R N B, Red, так само червоний колір можна відредагувати, забрати або навпаки додати більше червоного кольору. Так? Тут, бачите, тут протилежності. Ну, люди, які вміють працювати з такими графіками, вони знають, що, як це працює. Так само тут можна зелений і голубий, синій редагувати в такому плані. І е, тут у нас що? Ага, це у нас розмір самого малюнка. Можна, от, е, наприклад, зробити процентне відношення, можна зробити розмір, так, вписати можна, якщо тут закриєш замочок, то вже нічого ніхто не відредагує. Якщо відкрити замочок, тоді він буде один раз. Тоді можна відредагувати. Ось, бачите? І воно зразу обрізає автоматично по цьому. Воно не обрізає, воно сплюскує. Ану.
Бачите, воно сплюскує, розтягує, сплюскує, тобто деформує. Тепер йдемо до ефектів. Так, відкриваємо цю функцію ефекти. І в нас тут відкривається дуже багато додаткових ефектів. Улюблені ваші, якщо ви вже працювали з цим, з цією закладочкою EDIT, то тут вони будуть знаходитися. Якщо ви не працювали з цим, то відповідно тут буде папочка пуста. Ось такі от стрічечки з брилянтиками означає, що ці теми є платні. Так? Тобто тут ось можна е, натискати і вибирати собі якийсь любий. Ви можете це подивитися, якусь тему, бачите, ефекти зразу відтінились. Але без оплати буде тут така лейбочка, і ви не зможете нічого з тим, з цією фотографією зробити. До речі, плата за, абонплата за цей аккаунт щось тридцять доларів в рік коштує, там по п'ять, чотири-п'ять доларів в місяць. Тому якби собі для, якщо ви постійно працюєте з фотографіями, вам потрібно їх швидко і легко обробляти в великій кількості, то можна собі такий аккаунт придбати. От, давайте візьмемо класичний і спробуємо ось тут попрацювати з цими темами. Так, ми можемо тут знову ж таки вибирати баласти кольорів. Так? А можемо нічого не, не чіпати, а просто покластися на саму тему і дозволити їй налаштуванням працювати самою за вас. Ось так, щоб було видно видніше, що тут може бути. Ось бачите, тут зразу це висвітлюється якийсь колір. Ну, тут можна клацати собі і дивитися, що кожен, кожна тема собі набирає. Це була класична тема. Тут є, ну, у мене теж така фотографія більше чорно-біла вийшла, так? Ось тут є такий з трошки рожевим відтінком. Так, іде тут з помаранчевим відтінком. Тобто все залежить від того, що вам потрібно зробити і як ви хочете вашу фотографію оформити. Так, далі знову йдуть платні теми і йде ще одна безкоштовна тема Ломо. Ну, тут так само можна собі дивитися і вибирати теми, які ви хочете використати. Вінтаж є ось тут, так? То можна собі їх накладати, і воно авто, ну, всі фільтри, все, що тут відбувається, воно все накладається автоматично. Так? Вам не потрібно працювати з складним фотошопом, підбирати фільтри, підбирати тони, накладати якісь там е, слої. Тут все робиться дуже просто і легко. Ось. Тому клацайте собі, тут вибираєте ось знову ж таки роботу з кольором. Є, так. Робота з самою сценою, світла, темніша, так, і таке інше. Black and white можна зробити свою фотографію чорно-білою.
Теж досить цікавий ефект. Бачите, тут зробилося дуже, дуже насправді якісно відбувається, немає ніякого складного е, там висвітлювання, вибілювання, там, чи що неправильно якось зробилося і сказилася фотографія. Все дуже класно робиться. І дуже швидко, один клік практично. Так от. Ну і тут так само можна зробити якісь іншого плану. Ага, тут ще можна от виділити, намалювати, яку, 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 чи, яку, яке місце там засвітлити, вибілити. От, тому клацайте тут в цих всіх ефектах, їх можна дуже класно обробляти і обробляти ними ваші фотографії. Наступний ефект це в нас є, наступна така функція, це в нас є Face. Тут можна що робити? Так само висвітлювати якісь додаткові налаштування. Тут, бачите, є brush. Можна вибрати губку, так, і щось витерти. Чи навпаки не витерти, а показати область, скажімо, губ, так? І тут якось їх підкоректувати. Ну, це вже такі дуже сильні тонкощі, так? Можна очі підкоректувати, наприклад, якщо забрати червоні чи круги якісь, ось тут можна зробити якісь там різні кольорові тіні, намалювати, напевно. Ну, люди, які таким займаються, які, які, яким потрібно таким чином обробляти фотографію, я думаю, вони розберуться. Я так не роблю, поняття не маю, тому радити вам зараз не зможу. Так, тепер переходимо в рамочки. Так, ми можемо зробити дуже класні рамочки для нашої фотографії. Ось тут у нас є дуже багато різних прикладів. Ось ми можемо зробити таку звичайну класичну рамочку, так, така обводочка. Можемо зробити от з такими от затертими штуками, так, або інші якісь. Ось, можна зробити ось такі класичні рамки, так. Ось, буде дуже класно. Люблю такі рамочки. Так, просто звичайні такі лінії, без всяких цих прикольчиків. Дуже стильно виглядають. Так, і що у нас ще тут є? Ще є різні. Ага, ще є отакого плану рамочки, так, теж для свого стилю можуть бути дуже-дуже класні. Ось такого плану фотографій, або якісь такі дерев'яні рамочки, ну це вже теж на любителя. Так, от є ще такі от гламурні рамочки, такі дівчачі зовсім, так? Рожеві, якісь такі з цим, з гламуром.
Ось, так, з такими вінтажними якимись елементами. Теж для якоїсь теми може дуже добре підійти. Так, для якихось таких дівчачих тем, чи для якихось таких фотографій, чи якихось інших штук. От. І що тут у нас ще є? Ще є такі узори, орнаменти, так, от такого плану. Ну, це треба теж мати тут спеціальний, мало бути фон для цих таких штучок, для таких рамочок. Так? І фанки якісь ще тут є такі от прикольні, цікаві рамочки. Рамок є дуже багато, ви бачите, вони дуже класні, дуже цікаві, кольорові, тому їх можна використовувати, можна для своїх фотографій робити ось такі цікаві рамочки, і вже фотографія буде не нудно виглядати. Так, тепер у нас тут ще є стікери. Стікери — це теж дуже класна тема. Стікери можна додавати от до ваших якихось фотографій ще от такого плану стікери. Так, ви можете їх робити. Найкраще, якщо от в такому плані робити стікери, то їх ще оздоблювати якимись е, фігурами. Так, у нас тут от є просто любі стікери, а є ще shapes, мало би бути тут десь. Зараз ми їх знайдемо. Не, не то. Basic Shape. О, Basic Shapes. Ось. І ми можемо їх покласти, наприклад, ось такий, таку рамочку, і воно вже буде більш акцентовано, так, ніж просто сам по собі цей малюночок. Так? Воно вже виглядає стильніше і краще, і на ньому робиться акцент. От, тому всякі такі штучки, от ці Basic Shapes, використовуйте разом з тими, з іншими, чи з текстами, наприклад. Ось ми можемо тут зробити замість малюночка, ми можемо зробити, <clears throat> дати рамочку. <clears throat> Так, дати ще один квадратик залитий всередину, наприклад. Так. Ось таким чином його розтягнути, всередину дати такий квадратик. Зробити дуже рівні краї по боках, так, щоб зі всіх сторін одинакова була відстань між нашими полями. Так, і ось тут дописати якийсь текст. Наприклад. Отак. І пам'ятаємо про кольори. Так? Якщо в нас є темне тло, то ми вибираємо білий текст, білий колір тексту. Якщо в нас є світле тло, то ми вибираємо Темний колір тексту. Отако. Ну, тут насправді така велика ця рамочка не потрібна, ми її підтягнемо, щоб вона виглядала відповідно до нашого тексту. Так? Тобто все має бути логічно, все має бути лаконічно. Ось такого плану. Ось. І така от лебочка, у нас така ніби кнопочка вийшла, воно вже якось цікавіше дивиться в цьому малюночку. Так, тобто тут є функція текст. Тут можна ще, а це вже фідбек. Все, коли ви закінчили ваш малюночок, ви можете його ось тут за допомогою цієї кнопочки зберегти. Клікаєте сюди, називаєте свого, свій, свій малюночок і зберігаєте в тій якості, які вам потрібно. На сайт, якщо ви будете завантажувати е, такі фотографії на сайт, зберігайте їх нормальної якості, нормального розміру. Воно тоді буде маленького розміру, не буде сильно вантажити ваш сайт і буде гарно відкриватися на вашому сайті і гарно виглядати. Так, зберігайте на свій комп'ютер, прописуєте шлях, де ви хочете його зберегти, і зберігаєте з буквочкою. Так, і зберігаємо. Все. Наша фотографія збереглася нам на комп'ютер, і таким чином ми можемо використовувати таку фотографію, чи оброблений малюнок, чи текстовий банер, так, чи якесь цікаве оголошення в такому текстовий фото, фотопост в такому плані для різних різних соціальних мереж. Ну, насправді, оцей, власне, EDIT найкраще е, працювати з ефектами, так, в цій функції EDIT. Найкраще працювати з ефектами, накладати різні от ефекти, які ми е, насправді дуже складно робити в Photoshop. Так? Тут їх просто робити, ви просто одним кліком накладаєте, тоді зберігаєте цю фотографію і вже переходите до наступної функції. От. Такого плану ця функція працює. Користуйтеся нею, використовуйте її, робіть свої пости класними, робіть свої пости оригінальними і високої якості. З вами була Христина Дикун. Ви можете переглянути наступні відеоуроки про роботу в закладці «Колаж» і дизайн. Як працювати з цими закладочками, ми розглянемо в інших уроках про програму FOTOR. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк, я буду щаслива від цього. Діліться цим відео зі своїми друзями і побачимося, до зустрічі!